Дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас заключний день турніру, п'ятий день, потужне усилення на чотирьох зіркових героях, без жовтого кольору. Так, ми топ один. Так, оборона С. Ну, щось туди-сюди її тіліпає. То Д, то С. Ну, добре, хоч не є. Це вже добре. Так, давайте подивимось рейтинг, де сім тисяч на місце, сім тисяч двісті тридцять один. Ну, це, в принципі, для топ один достатньо. Десь там до дев'яти тисяч. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, що у нас буде сьогодні, як пройде день. Угу. Рігард, Меліндор, Кирюша і два ударники. Угу. Угу. Ну що ж, наверное, повернемо джунаїдів, тому що Меліндор знімає. Так, Кирюшку ми залишимо, мабуть, для бафів. Соньку теж залишимо знімати Келайл та Джунаїда, якщо що. Синіх залишаємо, бо два червоних, тим паче ударних. Тому нам потрібно, нам потрібно, щоб нас хоча б синіми камінчиками пробивати. Ну що ж, поїхали. Всі майже на альфа-зломі, крім Джунаїда. Ну, звісно, дуже-дуже потужно. Так, що ми бачимо? Синіх немає, червоних теж небагато. Ну, давайте зробимо комбо ось таке. Так, трішки синенькі приїхали. Давайте прокинемо сюди. Зробимо ось так. Немає синіх. Давайте тут пошукаємо ще сині. Добре. Можливо, їй вистачить, було б дуже чудово. Ні, не вистачило, не вистачило, і Рігард її підлікує. Давайте підтягнемо ще синій. Дуже сильно підтягнули. Тихо, тихо. Давайте ось так. Не вистачає нам для зарядки. Добре. Сині приїхали, це чудово. Так, Рігард підлікував. Тримайся, Джунаїд. Так. Ну що ж, кого нам пробивати?
Потрібно з ударників когось забирати. Можливо, краще забрати Келайл. Давайте спробуємо. Ось так, ось так. Ах, вона ухиляння свої поставила. Ну, це <clears throat> не дуже. Ну, давайте ще раз спробуємо. Добре, там доб'ємо синіми камінчиками. Поки тоді чекаємо, соньку тримаємо, щоб якщо Джунаїд може на нас сповільнення повісити, тому поки соньку притримаємо. Так, давайте чистити поле. Угу, там вони підлікувались. Угу, добре, не повісив, але давайте будемо пробивати. Так, нам потрібно Рігарда пробити. Ух, як вони б'ють дуже сильно. Угу. Так. Давайте вдаримо ось так. Спробуємо обережно зарядити джунаїдів. І спробуємо його пробити. Раз і два. Добре. Так, поки вони під сповільненням. Чистимо поле, заряджаємо знов джунаїдів. Так, зараз там Кирюшка відлікує. Так, ми теж бафаємось і спробуємо пробити Джунаїда. Ось так. Можливо, він не відродиться. Не відродився. Добре. Угу. Так, давайте червоні, там ще сині підтягнуться. Ось так. Можливо, пробивати сюди. Угу. Так, о, червоні приїхали дуже чудово. Давайте Меліндора, бо він не дасть нам життя зі своїми міньйонами. Який він жирний. Все. Так, ну цього, напевне, ага, вистачило, добре. Давайте ще ось так трієчку синіх бафнемось і спробуємо добити вже Кирюшку. Все добили. Чудово. Так, перший бій зайшло дуже вдало. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, Аміона в костюмі. Що вона робить? Угу, угу. Призрак, ну, зрозуміло. Аміона. Також Айдаха. Ну, сині нам тут підходять. Поїхали. Теж два червоних.
Угу. Синіх майже немає, але є червоні. Ну, давайте четвірочку сюди в орлу закинемо. Угу. Дуже так, давайте ось так зробимо. Можливо, ось цю трієчку. Ось так. Спробуємо зарядити джунаїдів хоча б. Так, Аміона вже в астрал ушла. Давайте пробивати сюди. Хоча б її доб'ємо. Так, добре, тут збираємо синіх. Ось так сині ще прокинемо в Кільяна. Так, зараз буде працювати Анабелька, вона все зніме. Тому давайте спробуємо зарядити джунаїдів. Кільяна зарядили. Ну добре, один удар, я думаю, ми витримаємо. Тихо, тихо, як він пробив, дуже боляче. Угу. А ми наших синіх не, не зарядили. Так, Хасяодунь, давайте спробуємо зарядитись. Так, зараз буде пробивати Айдахан. Не знаю, чи витримають мої. Синіх взагалі немає. Ну, давайте спробуємо ось так. Хотілося обережно. Так, ми її витримали. Потрібно нам зняти цих паразитів. Так, ми зняли. Давайте ось так обережно прокинемо. Тихо, тихо. І спробуємо пробити все ж таки цього Кільяна. Якщо він не воскресне, звісно. Не воскрес, це чудово. Так, давайте чистити поле, поки є можливість. Ну, як же вони пробивають боляче. Так, давайте трієчку сюди прокинемо. Угу. Нам потрібен Кирюшка.
Або Джунаїди. Немає нічого. Тихо, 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 будь ласка, тихенько. Знов той вже заряджений. Зараз ми втратимо двох, втратили. Угу, це дуже невдало. Так, лікуємось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, нам потрібно забирати, мабуть, Анабельку, тому що вона буде лікуватись і лікуватися. Лікує вона дуже сильно. Там щось тички в них такі занебесні йдуть. Давайте ось так. Кирюшка нам потрібен. Так, трішки підлікувались. Угу. Спробуємо, зарядиться вона чи ні. А там комбо полетить. Якби якийсь би синенький ще би пролетів, було б чудово. Так. Вона зарядилась. Тихенько, давайте ось так її трішки червоненькими проб'ємо. Робимо ось так, ось так. Тут зробимо в пустоту. Як він пробиває. Спробуємо її червоним пробити. Ні, не пробили. І Джунаїд не зарядився. Це дуже погано. Ну, де червоні? Так, давайте ось так. Кирюша зовсім не заряджений. Давайте ось так, ось так зробимо синіх. Добре. Цей зараз може Джунаїда добити. Добив все ж таки, да? Добив. Так, давайте спробуємо зарядити Кирюшку. А, Джунаїд відродився. Оце красунчик. Все ж таки добив. Давайте зробимо ось так. Ну і прийдеться ось так робити. Добре. Ну, дуже важкий бій, дуже-дуже важко, але нам вдалося. Поїхали далі. Угу. Так, Аметрін, Келайл. Ну, себе знімати нам потрібно, в принципі. Поїхали такою командою. Джунаїди, да, можуть воскреснути, тому це допомагає інколи. Так, але щось камінчик. Ну, давайте комбо запускати.
Одні фіоли. Давайте ось так. Фіолетові поїхали, там трішки синеньких приїхало. Але цього дуже мало. Ой, яка мітрин вдарила боляче. Давайте ось так червоних зберемо. Так, ще сині будуть, ще червоні. Можливо, джунаїди зарядяться добре. Так, аметрин добиваємо. Дуже мені це не подобається. Так, так, так. Ну нам потрібно підлікуватись трішки. Давайте, напевно, сюди. Ось синенькі приїхали, добре. Давайте сюди, тому що ця теж б'є дуже боляче. Ось так. Тут зробимо ось так. Сині пролетять по червоних. Угу, так. Лікуємось, бафаємо, знімаємо з себе. Тепер давайте сумітомо проб'ємо. Ох, трішки не вистачило йому. Так, ну що, чистимо поле. В принципі, там йому вже небагато залишилось. Давайте ось так. Міньйончики добили. Ну і все, джунаїди тут завершили справу. Дуже-дуже чудово. Ну, тут швидко вийшло. Поїхали далі. Наступний бій. Так, це міньйонів дає, які нас підпалюють. Ну, так і поїдемо, в принципі. Всі на альфа-зломі п'ять тисяч сімдесят. Оце. Ну, давайте ось таке комбо зразу з синіми. Спробуємо знайти синіх. Не знайшли. Давайте чистимо поле, поки є у нас можливість. Давайте ось так, можливо, синій заїде. Синій заїхав. Так, добре, цей вже міньйонів накинув. Давайте спробуємо його синіми пробити. Так, у нас джунаїди зарядились. Чудово. Давайте його забираємо. Спробуємо цього забрати. Ось так. Так, ми лікуємось. Знімаємо з себе горіння. Цього потрібно забирати. Тут червоні.
Так, так, так. Давайте ось так. Тут буде трієчка синіх. Цей що робить, цей... Ну і всі в Кирила б'ють. Ага, цей теж підпалює. Ну давайте ось таке комбо запустимо. І ось так ще... Ага, він ще лікується там якось. Угу. Так, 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 тихо, тихо. Давайте, Джунаїди, поїхали. Трішки нам підлікуватись потрібно. Ось тут. Де б нам синенькі взяти? Давайте тут пошукаємо, знизу немає. Ну що ж, <clears throat> Франц буде пробивати. Так. Боляче вдарив. Давайте трішки підлікуємось, пошукаємо тут синій камінчик. Так, в нього... Ах, спала. Давайте ще підлікуємось, і нам потрібна Соня. Добре. Знімаємо з себе все, лікуємось, пробиваємо. Ось так, один камінчик червоний заберемо. Угу. Ну, комбо полетіло. Зарядився Джунаїд, добиваємо цього. Добре. Так, там заряджаємо синіх, пробиваємо, пробиваємо. Ще зарядимо Джунаїда одного і все. А, навіть два зарядились. Все, міньйончики добили. Добре. Тут теж все вийшло чудово. Так, залишився останній бій. А, акула ця акула. Овер ХП, Кедман. У другому костюмі. Так, так. Колін. Колін. Ну що ж, тут, напевно, напевно, нам потрібно взяти теж Кедмана, який буде знімати з себе. Ось так. Сюди. Зробимо перестановочку, зробимо ось так. Соньку поставимо сюди. А сюди, напевно, візьмемо Меліндорчика. Де він є? Бо нам дуже багато потрібно діспел. Хоча ми можемо з фіолетовими зіграти. Можемо блокувати і знімати. В принципі. А чому ні? Давайте спробуємо взяти фіол... ну, фіолетовий, цей в мене середній. А Кедман швидкий. Ні, все ж таки давайте так. Кедман і ось так.
Підемо такою командою. Спробуємо щось зробити. Пробивають в мене троє, але буде більше бафів. Знімати з себе є. Діспел є у вигляді міньйонів, у вигляді Меліндора. І також камінчиками можемо знімати і Меліндором, і Кирюшкою. Ну що ж, поїхали. Останній бій. Я думаю, дуже важко буде. Угу. Ну що ж, робимо синій кристал, звісно. Зразу. Так, червоних багато. Давайте ось так сюди синіх прокинемо. Спробуємо пробити цього Рігарда, щоб він... І ось як його, сині, два синіх. Ну давайте, можливо, йому вистачить. Там в нас зберуться ще зелені. Добре. Вистачило. Так, ми... Давайте, поки є можливість, ми бафнемось. Ще поставимо міньйончиків, щоб, якщо що, вони діспелили. І що, поки чекаємо, нам би зелених зарядити. А скільки в нього залишилось? шістсот сорок. А давайте спробуємо його пробити. Можливо, його міньйони доїдять. Або там ми піймаємо зелений камінчик. Не вийшло. Не вийшло. І переїхав трішки. Давайте ось так. Так, синенький є. Цей пробиває, цей бафає. Зараз почнуться пригоди. Давайте цього доб'ємо. Тихо, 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 нам потрібно витримати. Угу. Тихо, тихо. Так, добиваємо, знімаємо з себе все. Пробиваємо Кедмана. Так, нам потрібно лікуватись. Нам потрібно лікуватись. Тихо, тихо. Давайте ось так. Ось так, синенький ще. Запускаємо ще Кирюшку. Поки Кедмана не чіпаємо. Зараз той. Угу. Ну, тепер можемо пробити, зняти з себе все. І нам потрібно багато-багато синіх. Так, він же ж лікується трішки. Давайте ось так. Так, зелені. Ще синій під'їхав, добре.
Так, ми зарядили Кирюшу. Угу. Так. Нам потрібно зарядити всіх своїх і синіх, і зелених. Добре. Тепер ми робимо ось так. Знімаємо з себе, бафаємось, ще раз забафаємось і пробиваємо ось так. І сонькою, і там ще один зелений камінчик, можливо, йому вистачить. Вистачило. Ну, все. Угу. Добре. Давайте ось так. Четвірочка синіх поїхала. І ще сині з зеленими. Сподіваюся, вистачить. Вистачило. Добре. Ну ось такого суперника ми теж перемогли. Це був останній бій цього турніру. Ми топ один. Давайте подивимось рейтинг. триста сімдесят четверте місце. В принципі, я думаю, топ один ми залишимось. Я дуже задоволений цим турніром. Пройшов він дуже вдало. Тільки одна поразка в нас була в атаці. Шкода, що оборона так погано відстояла. Але, в принципі, результат, як на мене, гарний. Ну, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас проходить турнір. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.